Рівно місяць кіровоградські активісти Євромайдану пікетували обласну прокуратуру, вимагаючи звільнення міського прокурора Євгена Васильєва, а потім і виконуючого обов'язки обласного прокурора Леоніда Панченка. На черговому зібранні організатори пікету оголосили, що генеральний прокурор Віталій Ярема дослухався до них і прийняв вимоги місцевого Майдану. Міського прокурора Васильєва вже переведено до Одеської прокуратури, а сьогодні Віталій Ярема мав призначити новим прокурором області Олександра Озерянського, який нині є першим замом прокурора Запорізької області і до якого місцеві активісти поки що не висловлювали жодних претензій. Організатори протесту пообіцяли, як тільки призначення набуде юридичного значення, вони знімуть облогу і приберуть намет.
Мета досягнута. Результатом задоволений, тому що ми, по-перше, відчули, що коли щось хочемо змінити, то воно міняється. Коли нічого не хочемо, то тоді воно нічого не буде. Ми обоюдний сюрприз зробимо. Вони нам, ми Генеральній прокуратурі. Будемо знімемо намет і приберемо після себе, буде чистота, порядок.